Дедушка одного из пострадавших олевских парней. Послушайте, пожалуйста.
Добрий день, присутні. <clears throat> Я хочу звернутися до всіх, тут які є, мене бачили по телевізору, я давав інтерв'ю. Не можна так далі терпіти. Сьогодні буде сесія районної ради. Я вже проконсультувався. Обов'язково звільнить нашу, замінить начальника поліції, який поспособствував цьому цій трагедії, який підстрелили молодого хлопця, і він не давав забрати з площі, да каже, я не дам його до лікувального закладу, а я його заберу в відділ і в підвал закрию. Ви розумієте, що він сказав? Люди добрі. Сьогодні всі присутні, як <clears throat> Саша сказав, це не проста справа, це не проста річ. Сьогодні треба тривогу бити, таку тривогу бити. Буде сесія, буде озвучено по пресі, по газеті. Обов'язково збираємося, ідемо і висловлюємо недовіру, починає з районного начальника поліції і кінчає міністром внутрішніх справ. Ми все чуємо, ми все бачимо, що твориться не тільки, а вже у районі у нас, в Поліському районі. Дякую за увагу.
Вас не вороги зібралися. Люди, яким є що сказати, повірте, що я точно не бандит. На відміну від того, що формували про мене думку різ, різного роду потвори, які сьогодні відкрили стрілянину в Олевську і приїхали невідомо звідки.
Того, що в нас в районі відбувається, я свого часу постраждав, мабуть, саме перший в районі. От, спалили мені машину, таке, ну, сталося, сталося, як було, так і було. Але на сьогоднішній день я вам хочу сказати одне. Якщо ми сьогодні відвернемося від цих хлопців всіх, що, скажімо так, захищали е, скажімо, наші інтереси, на, наших мешканців, то завтра на всіх остальних нагнуть як схочуть. Зрозумійте правильно це. Це моя думка особиста така, що це не було там поставити там бурштин на якісь колії чи ще на щось. Це було просто нагнуть місцеве населення, щоб знали своє місце. Але була група, скажімо, осіб наших хлопців, які стали на защиту нашого міста. І на сьогоднішній день, я думаю, має бути не всім однаково, скільки дітей у нас ходить всіх. Мене донька підростає, мені за неї на сьогоднішній день, скажімо так, страшно, як воно буде відбуватися, і як її ввечері випустить якийсь бар, чи ще десь, чи на дискотеку. І я хотів би, щоб не всім було однаково. Сьогодні зібралось небагато людей, хоч і неділя, але треба збиратися і відстоювати свої інтереси, щоб це було так приблизно, як в старому селі. Там, повірте мені, там щось сталося, там буквально за півгодини збираються чотири села в кучу.
І там люди показують своє я. А в нас так, як мене не касається, подивлюся за угла. І на сьогоднішній день те же саме. Е, скажімо, всі вроді стоять, дивляться, слухають, але ждуть якогось козла відпущення, хто буде вийде і щось скаже. Давайте виступимо всі, хто має якусь свою думку, хто думає про це все, із-за чого це все произошло і як воно все сталося. Дякую за увагу.
Добрий день, олевчани. Мене більшість знають, екс-голова нашого міста десять років, на даний час депутат Олевської об'єднаної територіальної громади. Те, що сталося у нас у місті, воно не сталося неділю чи дві назад. Воно у нас започаткувалося три-чотири роки. І коли друг на друга ми, е, чесно сказати, випендрувались, що той більше заробляє, той більше кого-то приведе, той де-то хто-то знайде якусь защиту, то ми докерувались до того, що частка людей стала на захист нас. І це дуже прикро, якщо ми залишимо цих людей сьогодні наодинці, то щоб вони самі е, себе захищали. Я на сесії, першої сесії об'єднаної територіальної громади предложив таку річ. Передбачить в бюджеті кошти на лікування наших людей і на захист наших людей. І навіть якщо в чому-то наші люди винуваті, ми все одно повинні їх захищати, тому що вони перші стали на захист нас, нашої територіальної громади. В подальшому були висліви тут, що у нас винуватий міністр, президент і ще хто-либо. Ні, ми сьогодні є одна об'єднана територіальна громада. Ми повинні зробити свою об'єднану територіальну поліцію і, відповідно, самі себе захищати в рамках чинного законодавства. Якщо ми будемо йти з відхилення від закону, ми будемо робити друге свавілля. Якщо ми будемо чітко йти в ногу із законом, ми побудуємо нашу нормальну, наше місто і відносини між собою. На даний час є речі, які, ну, неприпустимі те, що відбувається. Але те, що ми повинні захищати наших хлопців, які стали, і будь стати дружніше, треба, щоб наша общественность виросла і е, займатися тим в рамках закону. Тоді в нас що-то вийде. Більше обговорювати, мабуть, робити не більше мітингів, які є в случаї, а більше круглих столів. І тоді будуть у нас е, вирисовуватися нормальні правила ігри. А зараз однозначно, як депутат виступає на захист наших людей. І повинні ми їх захищати. Дякую.
День, шановні присутні.
Я депутат е, об'єднаної громади села Жубрович. На мене <clears throat> поклали обов'язки формування добровольчої дружини. Значить, е, що хотілося б сказати. Е, Процедура формування буде в, на базі громадського формування «Альфа», така є добровольче формування. Зараз воно налічує двадцять чоловік. двадцять чоловік. Ну, е, в кого, я думаю так, що з кожного села, з кожного села має бути е, голова якогось формування, в яке буде входити десять-п'ятнадцять чоловік. Ви можете підходити особисто до мене чи до голови формування е, Стужука Юрія Степановича на оформлення документів. Ці, Це формування буде зложений графік, будуть видані посвідчення і буде нести, скажімо, дежурство на, на, на основних напрямках в'їзду в Олевськ. Тобто зі сторони Кишина, Варваровки ще там будуть складені графіки чергування, які будуть узгоджені з міліцією. З міліцією. До цього формування можуть входити також люди, які мають е, дозволи на, на е, зброю, а також активісти, учасники АТО, ну і таке інше. Дуже дякую.
Товарищи, я так вижу, нашему э, голове об'єднаної громади на нас так как-то не особо интересно ему сюда було прийти, він недалеко живе. То давайте ми завтра на сесію прийдемо, хто там зможе, кому цікаво. І там попитаємо, чого сьогодні не було, і що далі будемо робити. От що я должен вам розказати, що робити? Він, він наш голова громади, я за нього голосував. Де він? Його тут нема. Давайте завтра прийдемо все-таки і спитаємо. Хай нам щось скаже. Дякую. На сколько часов сесія?
Я депутат Сергій Андрійович Гончар від об'єднаної територіальної громади, від Радикальної партії. Шановні друзі, я би хотів і прошу, і наголошую, щоб завтра всі, хто можна, прийшли на сесію і всі гуртом попрацювали вместе з депутатами, попрацювали по цьому питанню. Справа в тому, що ми создали комісію, ну ви знаєте, якщо загубить справу, то создайте комісію. Так вона на, на тій сесії була комісія, ну завтра послухаємо, що комісія напрацювала, що комісія на, нам розкаже, який в нас є позитив, який негатив. Так що, хто може, всіх запрошуємо, попрацюємо. Всі на сесію можуть йти всі, хто бажає.
Якщо не вліземо в зал, поставимо колонки на вулиці. І будемо плідно працювати, і будемо, і буде результат, шановна громада. Всіх прошу, всім дякую. Сесія в одинадцять, підходьте до одинадцятої.
Зібратись треба трішки раніше, десь там пів одинадцяти.